Я народився в С Р С Р, але на теренах сучасної Росії. Я соціалізувався там, я прожив в Росії до двадцяти чотирьох років. Після цього поїхав в Німеччину, залишив Росію, відмовився від російського громадянства і так далі. Але знання нікуди не зникли, і я розумію, що для Росії, очевидно, з їхньої точки зору, необхідно знищити Україну. А знищити Україну, вони вже перебрали усі варіанти тиску, залишився виключно військовий, і вони, очевидно, бачили, що відкладання цього нападу повномасштабного буде шанси тільки зменшувати. Тому вони в двадцять першому році вони відтренували це, побачили певні недоліки свого планування, наприклад, те, що треба із території Білорусі заходити, і в двадцять другому вже це було. І коли вони почали саджати гелікоптери на шосе Брянської області перед кордоном, то було очевидно, що все напад от, от зараз буде.